Одержувати Нобелівську премію миру до Осло поїдуть Мартін Шульц, Герман Ван Ромпей і Жозе Мануель Баррозу. Вони представлятимуть три інституції з Європарламент, Європейську раду, Єврокомісію. Окрім цього, Герман Ван Ромпей запросив на церемонію голів усіх двадцяти семи держав, що входять до Європейського Союзу. Протокольні переговори із Нобелівським комітетом тривають. Наразі невідомо, хто із представників Є С виголосить врочисту промову. Так само не вирішили, на що витратять приз – один мільйон євро. Нобелівський комітет відзначив роль Євросоюзу як борця за мир у регіоні. Одержувати Нобелівську премію миру до Осло поїдуть Мартін Шульц, Герман Ван Ромпей і Жозе Мануель Баррозу. Вони представлятимуть три інституції з Європарламент, Європейську раду, Єврокомісію. Окрім цього, Герман Ван Ромпей запросив на церемонію голів усіх двадцяти семи держав, що входять до Європейського Союзу. Протокольні переговори із Нобелівським комітетом тривають. Наразі невідомо, хто із представників Є С виголосить врочисту промову. Так само не вирішили, на що витратять приз – один мільйон євро. Нобелівський комітет відзначив роль Євросоюзу як борця за мир у регіоні.